Тільки сонце визирає, вівчар вівців виганяє, на сопілочку свою котить трелію по гаю. Пропадайте, думи трудні і міста багатолюдні. Я й на хлібові сухім житиму в раю такім.
Байдуже смерті, мужик ти чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто бо не важить страшної сталь, той, в кого совість, як чистий кришталь.
Григорія Сковороду цитують змалку, адже вже тоді починається шлях самопізнання. Те, що вважав головним сенсом людського існування мандрівний філософ. До 300-річчя від його дня народження в Україні запускали різні флешмоби. У Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка підготували вечір-портрет «Учитель життя».
Коли хтось намагався щось йому подарувати, він завжди відмовляв і казав: «Подаруйте біднішим за мене».
Слухає лекції знаменитих професорів, студіює філософські праці. Володіючи багатьма мовами, він вільно дискутує з вченими різних країн. Повернувшись на Україну, він викладав поетику в Переяславському колегіумі.
Літературно-мистецький захід у бібліотеці покликаний популяризувати постать Сковороди, каже один з організаторів Віктор Новграділецо.
Ну, останнім часом Сковорода дуже активно так популяризується серед молоді, що дуже приємно бачити мені особисто як представнику молодої генерації. По-перше, Сковорода має бути для кожного орієнтиром, адже він в собі вміщує, ну, те правдиве життя, яке має кожен прожити в любові з природою, в любові з світом, в такому цікавому поєднанні життя для себе і життя для людей. Адже, ну, він казав, що його світ не піймав, але зрештою кожен з нас може його піймати, точніше піймати його хвилю, піймати його настрій. І для цього наш захід, власне, і є.
Чи не улюблений для молоді жанр, у якому працював Сковорода – байка.
Чи тобі не нудно? Питає його. Що робиш? Співаю, відказує дроздик. Хіба не бачиш? Я співаю частіше від тебе, але однаково нудно. Та ти ж, пані, тільки й робиш, що, підкинувши в чуже гніздо свої яйця, з місця на місце перелітаєш, лише співаєш, п'єш та їси.
А я сам вигодовую, оберігаю та навчаю своїх дітей, а свою працю полегшую співом. Люди, які занадто багато працюють, які постійно віддають своє життя роботі і своїй улюбленій справі, лише полегшують своє життя тим, що їм до вподоби. А ті, хто не мають конкретного хобі чи праці, не можуть знайти собі роботу і завжди так би мовити, гуляють, не можуть знайти собі справи.
Дурість у багатстві пишається та лається, а в злиднях осідає і впадає у відчай. Вона в обох долях нещасна. Я розумію цей фрагмент так, що потрібно бути в першу чергу розумним і не показувати якусь певну дурість, бо в різних долях, в різних життєвих ситуаціях ти можеш якось не так себе подати, але потрібно завжди нести свою марку і якби подавати себе правильно.
Людиною, яка заклала духовні основи української ментальності, варто називати Григорія Сковороду, каже Оксана Кузьма, завідувач кафедри української літератури УЖНУ. Кафедра, до речі, теж різними заходами вшановувала Григорія Сковороду.
Як бути щасливим попри все, як себе пізнати, як нарощувати духовну силу і міць, як не потрапляти в тенета цього світу. Про все це говорить Григорій Сковорода. І як ніколи він звучить актуально, зважаючи на всі ті обставини, в яких ми опинилися. Сковорода невловимий, Сковорода вічний, і 300-річчя від дня його народження – це, звичайно, знакові дати, тому що ми ще раз повертаємося до його спадщини, актуалізовуємо все те, що він казав, повертаємося до його скарбнички мудрості і, звичайно, збагачуємо самих себе.
Сковорода чимало мандрував, був за кордоном, аби побачити й інші краї, пізнати ширше коло наук. Зокрема, був у Будапешті, Відні, Братиславі тощо. А 3 грудня світ відзначає день його народження. Аби додатково згадати постать, для котрої особиста духовна свобода, протест проти будь-якого примусу були надважливими.